Пісня присвячена подіям на Майдані, хоча вже рік після того. Пісня називається «Тихо, батько іде». Тихо, батько іде. А йти чоловіку не сила, інститутською вгору криваві сльози п'ючи. Він кремезний такий, а от горе взяло і убило. Був синочковим батьком, тепер залишився нічим. Вся непевна хода, не вбачаємо у ній алкоголю, бо вже звикли дивитись, як горе хитає людей. У безтямі йде слід у слід свого сина від болю. Сотня квітів земних кам'яніє побіля грудей. Батько йде, а навколо портрети, портрети, портрети. Боже, як же він міг, як же ми, українці, могли не зробити всього, щоб сотня, не звідавши злету, залишилась зі мною, не сміли дивитися вглиб. Оступаючись йде, так герої йшли до безодні. От і рік проминув, як із сином немає зв'язку. Інститутська вроста у алею Небесної Сотні. Підздригаються квіти, як діти здригались від куль. Він стає невпізнаним від кожної свіжої кулі. Він скорботна мішень і далеко іще до мети. Хлопці гинуть у ньому, він грань між майбутнім і минулим. Та іще б до портрета синочка наживо дійти. Та іще б до портрета синочка наживо дійти.